Мамо, не плач, ти мене народила для волі і ціною власної крові в полі соняшники проростуть.
Два, три,
Я буду крізь сльози сміяти,
раз, три, чотири.
Серед лиха співати, співати пісні, бо я знаю, таки сподівати, буду жити долю сумну.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною.
Мене звати Тетяна, я з Києва, ми кияни. Я мама загиблого героя, азовця, який загинув в місті Маріуполі в повному оточенні 15 квітня 22 року. До цього часу у мене немає його тіла, і мені достеменно невідомо, що там відбулося. З того місця ніхто ніде не засвітився, ні в полоні, ні мертві, ні опізнань не було, ні живі. Це мене дуже бентежить і від цього дуже тяжко, тому що я цього не знаю. Мій син пішов, підписав контракт у 20-му році і поїхав з Києва в Маріуполь вступати в Азов. В нього там вже були знайомі. Він закінчив Київський національний університет, факультет соціології. Спочатку він закінчив бакалавра, потім ще 2 роки, трошки менше, магістра. І в нього було таке відчуття, що він має віддати борг батьківщині. Він міг цього не робити, в нього була <laughs> військова кафедра, але, знаєте, це такі діти були, дійсно дуже ідейні, такі свідомі. І я дивилась на нього, на його друзів, і в мене було таке відчуття, що ці люди побудують нову несовкову Україну. Вони були дуже освічені, декілька мов, в нього школа була лінгвістична гімназія, він вчив 3 мови. Ми подорожували багато, і ми себе геть відчували європейською родиною.
Але, незважаючи на це, він для себе таке вибрав. І ви знаєте, коли я з ним останній раз спілкувалась голосом, це було 19 березня 22-го року, я йому кажу, що як же там взагалі-то у вас, як там, як ви з того оточення вийдете? А на що він мені відповів? Нехай вони ще до нас тільки ближче сунуться, ми будемо з ними зубами воювати, тому що цю гідру треба нарешті придушити, тому що вона нас вже мучить багато століть. Він добре знав історію, ну, я теж цим цікавлюсь, і ця фраза мене вразила, а я кажу: Стас, а яка ж ціна? Яка ж ціна буде цієї перемоги? На що він мені каже, ціна неважлива.
Мене звати Світлана Комінко, я живу в місті Ванкувер, там працюю, викладаю в університеті майже вже 20 років. З 2014 року я є співзасновницею канадської громадської організації Maple Hope Foundation, в перекладі «Кленова надія». Організація народилася під час Революції Гідності. Це є волонтерська ініціатива, і з того часу ми виконуємо місію принести полегшення людям, які постраждали від війни в Україні. З початку повномасштабного вторгнення організація надала Україні допомоги на суму більше 32 мільйонів канадських доларів. Коли почалась повномасштабна війна, ми розуміли, що до Канади буде їхати багато жінок, дітей, і що вони будуть стикатися з викликами вимушеної міграції. Так народився проект в Канаді «Зцілюємося від ран війни разом» Healing the Wounds of the War Together. І ми змогли сформувати команду психологів україномовних. 90% команди – це наші українські психологи, яких війна привела до Канади. І проект надавав індивідуальну психологічну підтримку, групову, жінкам, молоді і підліткам. В рамках цієї роботи стало зрозуміло, що є особлива категорія жінок. Це жінки, яких рідні загинули в зоні бойових дій, в яких рідні в полоні знаходяться, і ті, які просто пропали безвісти. І ми почали дизайнувати як фахівці програми професійного супроводу і підтримки людей в горюванні. В рамках проекту ми зрозуміли, що ми не можемо працювати разом зі всіма. Є групи, які потребують іншої підтримки, і це жінки, які втратили рідних через війну, через полон, пропали безвісти. Так народилася наша перша авторська програма, психологічно-рекреаційна програма «Джерело сили», яку ми привезли в Закарпаття влітку цього року. І, власне, там ми познайомилися з Іриною Бордун, там я познайомилася з Анною Киселішиною, психологом з Маріуполя, в якої єдиний син загинув в Оленівці. І наша друга програма «Джерело сили» в Карпатах, в Коломиї. Це вже командний такий проект. Ірина нам дуже багато допомагала, а я працюю з Анною Киселішиною як з психологом. В такій роботі, мабуть, дуже важливий особистий досвід втрат. Це допомагає побудувати довіру. І це важка робота, але вона дає можливість трансформувати горе в любов і вдячність. І саме на таких засадах побудована наша програма. Оскільки вона є психологічно-рекреаційна, тут є і групова психотерапія, що дає можливість звільнятися від болі через слово, через те, що люди діляться, учасниці діляться в полі. У нас є велика частина в програмі арт-терапії, творчість дуже зцілює, і ми додали цей компонент в нашу програму. Тут є багато також відвідування різних місцин нових, знайомства з новими людьми, тому що новизна, вона також цілюща. Ну і спільнота. Переживати, проживати горе наодинці дуже важко. Разом ми тут плакали, разом ми тут сміялися, разом ми співали і навіть танцювали. І в мене в програмі тут є матері, які пережили втрату, втратили своїх синів практично на початку повномасштабного вторгнення. А це вже ж скоро буде 3 роки. І вони вперше співали і вперше танцювали. І дозволили собі повертатися до себе, відчути життя.
щоб не існувати, а жити.
Я була сама учасницею цієї програми. Мабуть, не випадкової випадковості, так, коли потрапляєш на свого роду такі програми для, власне, проживання горя, бо горе сховати неможливо, і все одно, навіть якщо ти ховаєшся, з часом ти не зможеш цього робити. Була влітку на програмі на Закарпатті з Анією, з пані Світланою, а ми були учасницями, так, першого джерела сили. А зараз це є друге джерело сили, і будучи тоді на Закарпатті, я їм завжди казала, що приїздіть до нас на Коломию, у нас так гарно, я дуже люблю нашу Коломию, і я завжди кажу, що Коломия – це центр Всесвіту. І вони погодилися, приїхали, вирішили цього разу зробити друге джерело сили в Коломиї. А я допомагала з локаціями, з майстерками, з проживанням, з харчуванням, з організаційними, так, питаннями. І дівчата, багато хто підходив, дякував, казав, що наше дуже красиве місто, дуже їм сподобалося. Бо, направду, такі ретрити потрібні дуже для жінок, для мам, для дружин, для, мабуть, вже дорослих доньок, так, для сестер, для того, щоб люди вміли прожити горе. Бо коли людина проживає горе, їй все одно з часом десь буде легше. Буде легше сприймати дійсність, буде легше жити далі. На мамах лежить відповідальність за виховання дітей. Це теж дуже важливий момент, тому що діти потім будуть будувати нашу державу після перемоги. І вони мають роботу не лише в колі, так, де є спілкування, де є певні якісь психологічні моменти роботи, так? А після обіду вони мали екскурсійно. Вони бачили нашу чудову Коломию, вони мали екскурсію містом, вони були в музеї писанки, вони розписували кожну писанку і казали, що Боже, в мене нічого не виходить. І потім, коли знімали віск, казали, вау, як це красиво! Це емоція. Тобто емоція не завжди негативна емоція, ми можемо і хочемо дати ще й позитивну емоцію, так? Тому що коли людина говорить про своє горе, тут більше негативні підніма, бо піднімається біль. Так, ми звикли, що біль – це у нас негативна емоція, але ми даруємо позитив. Ми возили їх до гуцулів у гості, скажімо так, тобто були в Косові, були в Яворові, були у Верховині, бачили, як робляться ліжники, бачили, які можуть бути сорочки гуцулів, як вони їх вдягають, як в'яжуть хустки, які можуть бути хустки. Були в майстерній хаті у різьбляра, дуже красиво, цікаво, чоловік розказував про дерево, про сучасну обробку дерева, як це все може бути. Його дружина нас дуже, дуже смачно частувала домашнім хлібом, домашніми найдками різними іншими.
Наша програма в Коломиї стала можливим завдяки збору коштів волонтерами організації. А саме, ми мали можливість приймати Оксану Муху і підтримувати її концерти в Оттаві і Ванкувері. І завдяки коштам, зібраних на аукціоні, а також коштам, які нам надала Союз Українок Оттави і Українська суспільна служба міста Оттава. Тому це такий подарунок, можна сказати, жінок, українок, жінок, які живуть в Канаді, українкам, які виховали наших героїв, які віддали життя за Україну.
Іра, чи правда те, що для багатьох жінок, які втратили близьких, ти є прикладом і натхненням?
Ну, так кажуть. <laughs> Можливо, десь так і є. Насправді, якщо так, то я цим дуже пишаюся, бо дуже важко свою біль, біль втрати. Вона у кожного різна, вона у кожного інша, бо ми всі індивідуальні, так? І кожному насправді по-різному болить. Але дуже важливо цю біль втрати для мене було перетворити на любов. Бо жити з закритим серцем дуже важко. Жити з болем, з злобою до людей навколо, до суспільства, до того, що відбувається, дуже важко. Я змогла завдяки тим людям, які були поруч, завдяки тим людям, з якими я працювала, я змогла перетворити цю біль на любов. І коли ти відкриваєш серце, ти отримуєш такі бонуси. І ти розумієш про те, що коли дівчатка кажуть, Ірочка, дивлячись на тебе, ми розуміємо, що ми також можемо справитися. Це дуже важливо. Бо формуючи своє коло підтримки для дружин військових різних категорій, я насправді хотіла допомогти собі, діти свій час кудись, діти свою енергію кудись, бо мені було важко. Але я зрозуміла, що ці жінки, кожна по-своєму, мене теж чогось навчили, бо суспільству важко з дружинами військових, суспільству важко з мамами і дружинами загиблих, бо нам болить, і ми можемо бути дуже непередбачувані. Але однозначно з нами треба спілкуватися, з нами треба комунікувати. Дуже багато цивільних людей насправді зараз зі мною в комунікації, я з ними і з нашою групою, і це дуже важливо. Єдине, мабуть, що не підходить не всім, це жалість. Так? Нас не треба жаліти. Ми пишаємося тим, ким ми були, ким був мій чоловік, ким був мій брат. І, відповідно, всі інші дружини і мами пишаються своїми чоловіками і синами. Дуже сильно.
Мамо, я в путь, бо немає уже що втрачати. Ми не вміли ніколи мовчати, бо немає чужих дітей.